За результатами останніх спостережень ми можемо говорити про те, що рівень нафтопродуктів у річках міста Харкова і Харківської області значно знизився, і за результатами досліджень на минулому тижні вміст нафтопродуктів у воді поверхневих водойм відповідає нормативним вимогам, тобто становить менше нуль цілих три десятих міліграма на дециметр кубічний.
Це останні результати проб води з річок Уди, Сіверський Донець та Харків. Такі моніторинги вони проводять щотижня протягом останніх двох місяців. Тоді, дев'ятого лютого, російські безпілотники поцілили по нафтобазі у Немишлянському районі та пошкодили ємності з пальним. Три тисячі тонн нафтопродуктів потрапили у річки.
У нас є вісімнадцять точок постійного моніторингу, розташовані на всіх річках Немишля, Харків, Лопань, Уди і Сіверський Донець. Різні були перевищення, і двісті шістдесят ге де ка спостерігалося. У двісті шістдесят, у двісті шістдесят разів, і навіть була одна проба зафіксована в річці Харків в районі цирку, там було перевищення більше ніж у вісімсот разів.
Новіцька говорить, незначні перевищення нафтопродуктів фіксують у Немишлі.
Виняток складали деякі точки на річці Немишль, де спостерігалось незначне перевищення цих показників, ну десь до півтора гранично допустимих концентрацій.
Фахівці центру також беруть проби підземних вод та ґрунтів. Нині їхні показники у нормі.
За якістю підземних водоносних горизонтів ми спостерігали і спостерігаємо і сьогодні. Нафтопродуктів вище гранично допустимих концентрацій там не виявлено. Ми брали і ґрунти, звичайно, в ґрунтах перевищення були дуже значні вмісту нафтопродуктів, але вони ще в підземні води не потрапили. Ми повторно брали проби ґрунту після їх заміни на вміст нафтопродуктів, і там були значення в межах нормативних показників.
Після аварії та витоку нафтопродуктів на річках встановили бонові загородження, які стримують шар нафти на поверхні води, говорить директор облдепартаменту захисту довкілля Андрій Нерета. За його словами, також використовують сорбуючі бони.
Було встановлено загороджувальні і сорбуючі бони в трьох локаціях. Одна каскадна на річці Немишля, одна на річці Уди біля Жихарської греблі і одна там десь кілометрів десять-дванадцять на річці Уди до впадіння в річку Сіверський Донець.
Нерета говорить, моніторинг проб води показав, що перевищення нафтопродуктів у річках пов'язане не тільки з аварією.
Вміст нафтопродуктів був і вище за течією, ніж потрапляння внаслідок аварії на нафтобазі, і в тих містах, де, ну, взагалі вони не, не, повинні, не, не могли туди потрапити внаслідок цієї аварії. Це говорить про те, що є ще джерела забруднення.
Нині проби води у річках фахівці Центру контролю та профілактики хвороб будуть брати раз у три місяці. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада.Груп».